Відео знято для каналу Exist.ua. Автомобіль Volkswagen e-Golf 2014 року виготовлення. Це сьома серія гольфів, яка є вже електричною, тобто з електричним двигуном потужністю 85 кВт. Для даного автомобіля придбав ось такий ось ароматизатор, пахнючка, вонючка, хто як називає. Фірма Areon. Запах New Car, тобто новий автомобіль. Тут є ось така навіть тест here, тобто тут ми тремо і відчуваємо, який запах буде приблизно від цього ароматизатора. Ось тут багато на яких мовах, але на нашій, ось на українській, тут окрема наклеєчка. Тобто Areon Car Parfum 35 мл з, вон там, бачите, з такою пластинкою. Тобто на пластинку будемо розпилювати цей ароматизатор. Так, попередження, там обережно, ну, тобто, розумієте, в очі дітям не давати і так далі, в очі, щоб не потрапляло, і так багато застережень. Ось каталожний номер, кому необхідно, фірма Areon APC11, каталожний номер. Тут дата виготовлення, дата доколи придатний, багато всяких букв, тексту і так далі. Отже, по застосуванню відкриваємо нашу упаковку. Як її тут відкрити? Ага, ось можна так. Рукою, звісно, не дуже зручно, але що маємо, те маємо. Так, отже, дістаємо ось, що у нас тут є в комплекті. Все, упаковка пуста. Тобто ось така пластинка. Ми її вішаємо кудись, де вам більше подобається. Можна ось тут повішати на дзеркало, можна десь на задні ручки вон там повішати, якщо вам тут буде заважати. І ось такий ось, якби, ароматизатор з розпилювачем. Ось. Як одеколон, тобто але ми його наносимо не на себе і не на частини автомобіля, тому що, можливо, там і є якісь хімікати, які щось пошкодять. А наносимо саме на цю пластинку з двох сторін, і вона нам буде давати приємний аромат. Щоб ніде нічого не напшикати, тому що однією рукою, однією знімаю, тому покажу вам ось так. Тобто ось ми наносимо з однієї сторони і з іншої Давайте так, рясненько. Все, тепер можемо закріпляти ось цю пластинку, наприклад, на дзеркалі. Ось так в моєму випадку я закріпив цю пластинку. Ось на дзеркалі. Зараз покажу. Тобто ось одягаємо і протягуємо за дзеркало. Все так вона висить, в принципі, поки що хай так повисить, якщо буде заважати, то кудись повішаю, може позаду там десь знайдемо її місце. Запах, щодо запаху, приємний запах. Я саме вибрав запах новий автомобіль, тому що у цієї серії там в основному фруктові запахи, там диня, ваніль, що ще я вже не пам'ятаю. А хотілося такий якийсь більш парфумований запах. І ось саме New Car, цей новий автомобіль, він такий схожий на якісь парфуми або одеколон, або щось таке. Але не їдкий, не різкий і, ну, як пояснити запах, я не знаю. Мені подобається приємний такий легенький аромат. Чому я і вибрав саме цю фірму і цю модель ароматизатора, тому що у знайомого такий самий ароматизатор в автомобілі, але ваніль. І мені сподобалось, що запах відчувається. Тобто є ароматизатори, які там через день, через два вже їх і не чутно. А ось цей, він казав, ну, наприклад, він наприскав там вчора або позавчора. Я сідаю в автомобіль і я одразу відчуваю, що, ну, запах ванілі у нього. Тому вибрав ось такий от ароматизатор. Все, будемо їздити з приємним запахом в автомобілі.